Людина, мабуть, тут молиться, я не знаю. Це все посеред лісу, просто уявіть собі. Десь таке бачили взагалі? Я такого ще не бачив, друзі. Зараз зроблю вам огляд, покажу детальніше. Тут церквушка прямо в лісі. Я за це чув колись в інтернетах. Серед лісу чоловік зробив собі отаку от діляночку. Ну, я думаю, не один, можливо, з допомогою. Ну, тут дуже моторошно, навіть нікого немає. Взагалі пусто, людей немає, реально. Взагалі нікого немає. Щось написано, переклад якийсь. Я в шоці. Бачите, написано Сергієва пустинь. Знаки якісь. Уявіть, це все посеред лісу. Церква посеред лісу. Чоловік зробив. Я таке перший раз бачу. Нікого немає. Жодної душі. Якась моторошна. Дивіться. Вам чесне слово, я перший раз таке бачу. Посеред лісу, дивіться. А вон землянка якась. Може, він там зараз? Землянка. Глянь. Дивіться. Я не знаю, розмовляю шепотом, можливо, тут хтось є. А я зайшов так, вон, бачить, іграшки. Вам чесне слово, я перший раз таке бачу. Якісь іграшки. Ну така ось землянка якась. Дзеркала. Ви десь таке бачили взагалі? О, дивіться. Грот Діви Марії. Що церква зроблена власноруч посеред лісу. Людина, мабуть, тут молиться, я не знаю. Ну дивіться просто. Я в шоці. Не знаю, мені моторошно, серйозно. Я тут ніколи не був, перший раз там якась землянка, можливо, він там живе. Є землянка якась. А якщо там вдруг якісь собаки? Я ж також не знаю. Я не хочу далі йти чомусь. Мені зараз реально якась моторошно. Пишіть, можливо, хтось тут був і вже знає, що там. Хто знає, на якій мові це написано.